Привіт, малеча! Це я ваш друг Смайлик. Заходьте до мене в гості. Це моя вітальня, де я зустрічаю гостей, а це моя гарна спальня, де я гарно відпочиваю, мій улюблений диванчик, але немає в мене, знаєте, що діти, телевізора. Але зато в мене є прекрасна кухня, де я готую смаколики. А давайте з вами зробимо смаколики, по які показують по телевізору. Ось такі смаколики. Для цього нам треба картон сірого кольору, червоний, жовтий папір, ножиці і клейстер, і пластмасову кришечку з будь-якої гарної тарілочки. Беремо листочок, розрізаємо його на невеличкі стрічки. Ці стрічки це будуть у нас підставка для телевізора, самий квадрат самого телевізора. І ми потім зараз будемо з вами працювати. Нарізайте невеличкі стрічки і готуйтесь до подальшої роботи. Ось ми з вами нарізали, готові. Тепер будемо ми з вами нарізати жовтеньку спагетті, начебто це спагетті, що буде показувати по телебаченню. А потім я люблю спагетті з маленькими червоними помідорчиками. Для цього ми з вами візьмемо червоний папір і будемо обривати папір і скручувати кульками. Ну що, все у нас готове? Починаємо розкладати. Ось у нас стіл, у нас ніжка, і ось у нас сама рамка нашого гарного прямокутного телевізора. Ми все виклали, у нас все гарне. Тепер беремо клейстер і намазуємо кожну стрічку і приклеїмо. Ось як гарно у нас вийшла прекрасна робота. Залишки клейстеру забирайте серветкою. Беремо кришечку посередині начебто екрану і робимо невеличку тарілочку. Намазуємо клейстером всю-всю-всю тарілочку і будемо туди насипати нашу спагетті. Дуже смачно і ароматно, але не забудьте зверху притрусити гарнесенькими, гарнесенькими помідорчиками. Ось яка у нас в кімнаті з'явилась цікавинка – телевізор, який стоїть на наших меблях. Гарного вам роботи! До нової зустрічі, малечі! Я дуже приємно вражений, що ви були разом зі мною. До нових зустрічей! Bye-bye!